«Джавелін», «Стугна», кевларові каски та багато іншого. Студенти першого курсу Черкаського коледжу дізналися про основні види захисту та озброєння, яким сьогодні воюють українські захисники. Про особливості сучасної війни розповів відомий волонтер Олексій Святенко.
В актовій залі зібрались майбутні електрики, розповідає директор Черкаського політехнічного коледжу Руслан Красовський. З його слів, тут кожен майбутній захисник, тому повинен знати, як користуватися зброєю.
Ми запросили до нас в гості наших друзів, це організатора і волонтера музею АТО Олексія Святенка, для того, щоб, знаєте, у них було живе спілкування. Хлопці повинні розуміти, у них повинна бути мотивація і вдячність нашим захисникам, і мотивація вчитися. Тому ми такі заходи проводимо систематично, вона дає реальний ефект.
На занятті розповіли про сучасних героїв, їхні подвиги та про те, кому ми повинні щодня дякувати. Олексій Святенко каже, майбутнє України залежить від сучасної молоді.
Вважаю, що не завтра, не післязавтра, а сьогодні кардинально в освітньому процесі, на жаль, немає, але мається впроваджуватися ці хлопці, ці дівчата, їхні історії. Тому що ці люди віддали найцінніше, що в них є, це своє життя.
Після лекції студенти ближче знайомилися з експонатами. Артем приміряв на себе шолом та бронежилет. Хлопець зізнається, нелегко.
Скажи, будь ласка, зараз от ти надів бронежилет. Важкий, складний, автомат тримаєш?
Так, важкий. Важкий.
Владислав каже, на заході дізнався багато цікавого. На його думку, сьогодні кожен повинен знати про такі речі.
Я очікував, що автомат буде полегше, але він оказався важче.
Серйозно?
Так.
Так, а побачив ось ці джавеліни і тому подібне. До цього десь їх бачив чи ні?
Ну, максимум в Тіктоці десь ото відео або в новинах, як в кадрах показували, як наші ЗСУ працювали з цими зброєю.
Найбільшу цікавість і водночас відразу у студентів викликав російський куточок, де Олексій Святенко наочно показав, що армія РФ має і якісну амуніцію, тому не можна недооцінювати ворога. Зі слів Андрія, після лекції ще більше впевнений, що в майбутньому стане військовим.
Ну, треба знати про воєнне життя, бо як-не-як ти 18 років все одно підеш в армію, а у когось даже може мечта піти даже зараз на фронт. Ну, та ж сама моя мечта, я теж хочу на фронт. Мої майбутні плани – це піти теж на воєнного вчитися. Якщо не вийде з воєнного, то піду на контрактника.
Головне, що повинен розуміти кожен, якою ціною українці виборюють незалежність. Олексій Святенко додав, що захисники заслуговують бодай на подяку за те, що ночують у холодних окопах, ризикують життям, залишають свої родини заради нас. Юлія Дзюбло, Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».